Вітаю, друзі! Дуже багато новин, тому одразу перейдемо до них. У Києві в Шевченківському районі на енергооб'єкті стався вибух і пожежа. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Згодом Кличко додав, що на трансформаторній підстанції виникло коротке замикання. Наразі спостерігається задимлення. США, Ізраїль та Україна обговорюють постачання Києву до восьми систем «Patriot», так пише Financial Times із посиланням на джерела. Угода, яка остаточно ще не оформлена, швидше за все передбачатиме відправку систем «Patriot» спочатку з Ізраїлю до США, а потім до України. Україна в рамках чеської ініціативи отримала п'ятдесят тисяч одиниць боєприпасів, так повідомляють ЗМІ. Це частина зі ста вісімдесяти тисяч боєприпасів, профінансованих Німеччиною, так повідомили в Міноборони Чехії. Станом на сьогодні фінансово забезпечено постачання в п'ятсот тисяч снарядів. Вони мають надійти в Україну до кінця цього року траншами по кілька десятків тисяч щомісяця. Ну а Київ очікує від Вашингтонського саміту НАТО рішення щодо посилення ролі Альянсу в координації безпекової допомоги та тренувань українських військових, а також довгострокових фінансових зобов'язань для стабільної підтримки України. Так, так повідомив президент України Володимир Зеленський. Росіяни сьогодні вперше застосували в Харкові ФАБ п'ятсот з модулем планування та корекції, повідомив керівник обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Вона вдвічі потужніша за каби та фаби двісті п'ятдесят, які використовувалися раніше. За словами Фільчакова, дві авіабомби запускали з літака Су тридцять чотири з Майського у Білгородській області. Від місця запуску до місця влучання шістдесят п'ять кілометрів. Столтенберг вважає, що російські війська зараз не здатні на значні прориви в Україні, тоді як Київ ударами вглиб території Р Ф завдає їй значних уражень. Водночас ем, він попередив, що Росія найімовірніше продовжить просування по лінії фронту і завдавати авіаударів по Україні. Але ми бачимо, що українці змогли утримати лінію фронту, вони змогли й далі завдавати важких втрат російським окупантам як уздовж лінії фронту, так і ударами в глибину російської території, зазначив Столтенберг. ПАРЕ ухвалила резолюцію, в якій наголосила на необхідності виплат українським біженцям, щоб вони повернулися додому після завершення війни. В документі наголошується, що процес повернення в Україну біженців не може бути миттєвим і може вимагати багаторічної підготовки, тому розпочати її необхідно вже зараз. Також в документі зазначено, що українським біженцям необхідно надати законне право на проживання в країні після трирічного перебування в ній. Крім того, в своїй резолюції ПАРЕ закликала до довготривалої підтримки не лише біженців, а й переселенців всередині України.
В Україні планують скасувати відключення світла на прифронтових територіях, так повідомив очільник Укренерго Володимир Кудрицький. За його словами, зараз Кабмін працює над можливістю зміни методики застосування відключень для частини прифронтових територій, де й так важка гуманітарна ситуація та є реальна загроза життю через обстріли. Планується, що буде визначена зона, близька до лінії фронту, де відключення більше не застосовуватимуть. НАТО на саміті в липні запропонує Україні створити нову штаб-квартиру в Німеччині для управління військовою допомогою, так пише New York Times із посиланням на джерела. Це стане гарантією довгострокової прихильності Альянсу безпеці країни, яку а, проголосили як міст до можливого членства Києва. Місія буде діяти під егідою НАТО і має продовжити функціонувати, навіть якщо Трамп переможе на виборах президента С Ш А. Місія координуватиме військову допомогу Україні, підготовку військовослужбовців тощо. Усі країни Альянсу підтримують таку ідею її створення, розповіли чиновники. На цю мить в мене все. Обов'язково підпишись на канал. Кожного дня ми слідкуємо за подіями як в Україні, так і в світі.